Отже, вирішила зробити відеообзор вишитої сорочки, яка ще не має власниці. Тканина, з якої пошита ця сорочка, це 100% льон. Тканина приємна дуже на дотик, вона тоненька, трошки, ви бачите, світиться. Так. Вишивка та пошив ручної роботи, крій традиційно уставковий, рукава оздоблені мережкою трьох видів, виконані ретязь, зерновий вивід, солов'їні вічка. На рукавах, бачите, пухлики зроблені, пазушний розріз, крапелька на гудзику, обтянутий гудзик такою самою тканиною, як і сорочка. Облямівка горловини виконано, бачите, зубцювання. Манжети так само з зубцюванням, але без гудзика. Ширина манжета 21 см, ширина сорочки 68, довжина сорочки 65 см, довжина рукава від горловини 69 см.